Мої вітання усім, друзі! Ви знаєте, дуже часто, майже щодня, дорогою на роботу або додому я спостерігаю таку картину. Чорна зграя ворониська пролітала зовсім низько. Галасливі темні цятки, мов розсипані зернятка, мов підкинув хто легенько з соняха насіння жменьку. Покружляли, покричали і на голий ясен впали, як намисто обліпили, лиш крильми залопотіли. Кар, кар-кар вели розмову, доки не злетіли знову. Можливо, комусь такі зграї, я б сказала, навіть хмари ворон, здаються трошки страшнуватими. Але мені подобається за ними спостерігати, і нічого страшного в них немає. Вони цікаві і розумні птахи. Тож я пропоную вам теж виходити на вулицю в той час, коли пролітає багато ворон. І звертайте увагу на їх перельоти, в яку сторону вони летять вранці, а в яку летять ввечері. Чи часто вони зупиняються для перепочинку на різних деревах? А ще мені дуже цікаво, куди ж вони летять вранці? От ми з вами знаємо, що дорослі люди вранці ідуть або їдуть на роботу. Школярі ідуть до школи. А куди ж летять ворони? Оце так питаннячко. Можливо, ви знаєте відповідь на нього. А якщо ні, то треба подумати. А ще обов'язково поспостерігати. Цікавих вам спостережень! До побачення, діти!